Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вважайте, щоб ніхто не звів вас підступно філософією та пустим обманом, за людським переданням та за переданнями світу, а не за Христом. У ньому бо живе вся повнота божества тілесно, і ви причасні тій його повноті. Він бо голова всякого начала і власти. У ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим. Поховані разом з ним у хрещенні, ви разом з ним також воскресли, вірою в силою Бога, який воскресив його з мертвих.
Браття, такого нам годилося мати первосвященника, святого, невинного, непорочного, відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як ті первосвященники, щодня приносити жертви перше за власні гріхи і потім за гріхи народу, бо він зробив це раз, принісши самого себе в жертву. Закон бо настановляє первосвящениками людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, наставляє сина досконалого навіки. Головне ж з того, що ми сказали, ми маємо такого первосвященника, який восів на небі по правиці престола велича, служителя святині справжнього намету, що Господь спорудив не чоловік.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.